Тріконасана та її варіації. Класична тріконасана. Ноги нарізно, пальці ніг дивляться прямо, руки в сторони, пальці рук у витяжінні. Заходимо поступово, скручуючись від попереку до шиї. Маківкою тянемося вперед. Звертаємо увагу на те, щоб у нас не випадала периферія тіла, тобто пальці верхньої руки тянуться вверх. Обов'язково акцентуємо увагу на те, що коли ми вже входимо в позу, наш поперек може зміститися вліво або вправо, тому ми маємо його повернути в центральне положення. Це дуже важливо. Бокова тріконасана. Одну стопу розвертаємо в сторону, верхню частину тіла теж штовхаємо в цю сторону, заходимо в асану через скрутку від попереку до шиї, таким чином, щоб грудна клітка дивилася вперед. Теж акцентуємо увагу на те, щоб таз не змістився дуже вліво або вправо. При натяжінні рук обов'язково верхня рука тянеться вверх і пальці йдуть в натяжінні. Ми дивимося в положення голови або вверх, або, якщо тяжко, вниз. Якщо не дотягуєтеся в цих позах до полу, можете користуватися кубиком. Якщо нема кубика, можна ставити долоню вверх по нозі. Наступна бокова тріконасана. Розвертаємо стопу однієї ноги в сторону, згинаємо коліно цієї ж ноги під кутом 90 градусів, штовхаємо тіло в цю ж саму сторону, глибокий випад, ставимо одну руку долонею біля стопи зігнутої ноги, іншу руку витягуємо поза головою, долоні, пальці тянуться в сторону. Таким чином утворюється одна гарна лінія від пальців прямої ноги до пальців витягнутої руки. Обличчя дивиться вперед. Робимо ж цю асану на іншу сторону. Важливий ще акцент: обов'язково в усіх цих трьох варіаціях дотягуємо наші коліна. І ще одна тріконасана, варіація її. Ми розвертаємо одну стопу в сторону, прокручуємо наше тіло від попереку до шиї назад, таким чином, щоб передню руку поставити за стопу розвернутої ноги, іншу руку витягнути таким чином вверх, щоб прокрутити грудну клітку, і вона буде дивитися назад. Те ж саме робимо на іншу сторону. Також відслідковуємо, щоб були дотягнуті коліна та не відхилявся в сторони таз. Ще одна тріконасана, для якої нам потрібно звести долоні в намасте позаду тіла. Для цього нам потрібно розслабити лопаточну зону і легкими рухами зімкнути наші долоні позаду в намасте. Таким чином у нас зімкнуться лопатки, відкриється грудна клітка.
Далі ми ставимо передню ногу в сторону, задню ногу під кутом 45 градусів і заходимо в нахил до передньої ноги поступово, хребець за хребцем, від попереку до шиї. В кінці розслабляємо шию і дихаємо. Коліна випрямлені, таз не зміщений, таз по центру. Виходимо із пози теж хребець за хребцем, але в зворотньому напрямку, починаючи від шиї до попереку. Те ж саме робимо і в іншу сторону. Дуже великий акцент при виконанні всіх асан, не лише триконасан, це дихання. При кожному вдисі ми нібито тіло витягуємо або вверх, або вперед. При видисі ми його або трошки підкручуємо, або нахиляємося до тіла. Що ж, це були триконасани. Я вам бажаю гнучкості та балансу в усіх їх проявах.